Усім привіт! Мене звати Антон, я менеджер з продажу компанії HARD GROUP. Сьогодні ми з вами розглянемо питання з приводу ремонту сільськогосподарських шин. Чи варто це взагалі робити і що становить в себе ця послуга?
Де і як можна відремонтувати шину?
Отже, наш шинний комплекс пропонує ремонт шин. Ви, наприклад, привозите шину до нас, наші спеціалісти роблять діагностику шини, тобто який там потрібен пластир, що взагалі потрібно з нею робити. Після чого ми зв'язуємося з клієнтом, даємо йому повну інформацію по ціні, як будуть виконуватися роботи, і надалі тримаємо зв'язок з клієнтом з цього приводу.
А скільки коштує ремонт шин?
Вартість ремонту залежить від масштабу пошкодження шини. Ну, ми завжди з клієнтом перед цим даємо йому попередню оцінку, скільки буде коштувати ремонт шини. Тобто перед тим, як він її до нас відправить на ремонт вже. Тобто таким чином клієнт може знати попередньо, скільки буде коштувати ремонт.
Чи надаєте ви гарантію на ремонт?
Так, з приводу гарантії ми надаємо на місце пошкодження один рік гарантії. Тобто, якщо, наприклад, під час польових робіт за терміну один рік щось виникає з містом ремонту, ми безкоштовно усуваємо вам цю проблему.
Скільки клієнту потрібно буде чекати на шину з ремонту, бо техніка стоїть і через це втрачаються кошти?
Так, саме з цього приводу нам на допомогу приходить комплекс шин, чим і є наша перевага. Тобто ми можемо під час того, як клієнта шина у нас ремонтується, ми можемо запропонувати БУ шину в такому розмірі. Тобто ми відправляємо клієнту одразу шину БУ, він її встановлює на свій комбайн чи трактор, продовжує працювати, не втрачає кошти. А поки клієнт працює на нашій вживаній шині, ми закінчуємо ремонт його шини, відправляємо її, і клієнт може залишити цю шину собі на запас. Якщо у вас залишились якісь питання або виникли під час цього відео, звертайтесь до наших менеджерів з HARD GROUP, надамо вам повну консультацію з приводу шинного комплексу HARD GROUP. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього вам найкращого.